Доброго всім дня. Хочу зняти невеличкий ролик. Прийшов мені табак. Дякую своїй спільноті, яка мені порекомендувала, який взяти. Дякую всім, хто відгукнувся. І ось я взяв Берлі і Virginia Gold. Ось о, прийшов мені сьогодні табак. Як ви бачите, я його змішав, тому що я міксую. Табак дуже гарний. Ось, як ви бачите. Палки сміття нема. І на смак такий медовий післясмак. Був коли сироватий, трошки давав гірчинку, але зараз ось він там я підсушив собі в баночці, зараз вам покажу, то вже так дуже приємний такий медовий післясмак. Тому це на одному я сайті замовив, ну, сайт не буду озвучувати. Кому цікаво, скину повідомлення під коментом людини. І ще должен мені прийти Virginia Gold і не підводить мені пам'ять, Millennium. Теж я замовив. Тут по пів кілограма, а десь кілограм у мене вийшов. Ну, все. То ось так він у баночці. Хочу вам показати. От стільки в мене вийшло. І то це не сміття, тут багато ось лист скручений. Ось так в баночки. Але, як завжди, з сирим табачком була проблема. Ось я вам зараз покажу. Сирий табак у мене пресувався і наматувався на шнек. Трошки забивається він, ще не сильно він підсох. Трошки забивається не так, як сухий. Мілкий краще забивається, але мілкий висипається. Не хоче йти. Мені рекомендували друзі, спільнотник, що треба купити поверматик. Оце кажу собі. Осталося вже трошки набрати. 1000 підписників буде мене. Я обов'язково куплю поверматик. Я вже придивився, такий є гарний за 3 з чим-то тисячі, є і за 1000, не знаю. Може, хтось порекомендує конкретно мені, який краще брати для себе. Я, ну, на продажу не роблю для себе, бо я люблю змішувати, міксувати табак. Так що, отак середня у мене набивка йде. Як ви бачите, набиває гарно. До речі, машинка в мене півроку відслужила, і я вже її ремонтував. Ось тут у мене, коротше, де входить Оцей штекер, була поломка, я сам перепаював, бо контакти відломалися, всередині розбирав. То вже машинка півроку і зламалася. Так що, друзі, отак. Дякую своїй спільноті, всім, хто рекомендував, хто коментами мені підказав, <clears throat> де що і який взяти табачок. Я задоволений цим сайтом. А ще другий сайт у мене. Я не буду в целях реклами озвучувати ці сайти. Останні мені там рекомендували, чекаю. Але на цьому сайті, де я замовляв, я чекав на відправку 4 чи 5 днів, аж потім мені відправили. І тут уже я чекаю теж десь 4-5 днів. Не знаю, вони не відправляють на номер замовлення, де та посилка рухається в Україну, ще я не знаю. Так що, друзі, дякую своїй спільноті. Підтримуйте мене. Я буду робити для вас, якщо цікаві такі ролики. Щиро вам дякую. Слава Україні! До побачення.